В чаті питають, як я почав грати в КС. Коротше, історія така. Історія, як я почав грати в КС. Коротше, я був ще малим пиздюком. Щось в мене брат просто тащився від КС Source 234, коротше. Така стара КС-очка. І ми з ним, у нас був один ноутбук на двох. Получається. І ми з ним грали до одної смерті. А я малий пиздюк, я грати не вмію, мені би чисто щось поклацати, повбивати когось. А він, ну, іменно їбашив, ну. Блядь, так як я зараз, може ліпше. І просто, блядь, ми тако грали з ним до одної смерті. Він там взяв, ну я взяв, коротше, комп, ноутбук. Взяв там, постріляв, мене вбили, опа. Він бере нахуй, грає раунд, 2, 3, 4, 5, ну просто ну грає і не вмирає, там робить 16 кілів без смерті. Я вже умоляв, ну дай пограти, дай пограти. Потім брат купив собі ноутбук, і такого я почав грати в Source. Потім